Вітаю вас, шановні клієнти! Ви зайшли на мою сторінку, тому я маю велику надію, що ми разом зможемо вирішити ваші проблеми. Мене звуть Ігор Володимирович, і я є фахівцем, практичним психологом, та хочу сказати, що якщо ви звернетесь до мене по психологічну допомогу, я буду намагатися зробити все, щоб допомогти вам. Говорю я так, тому що маю досвід 20-річної практичної роботи у сфері охорони здоров'я. Як практичний психолог проводжу психологічні консультації та психотерапію. Маю вчений ступінь кандидата психологічних наук. Проводжу як індивідуальну, так і парну терапію і консультації. В своїй роботі використовую методи когнітивно-поведінкової терапії і схемотерапії. Дякую за вашу увагу і з повагою до вас.